ЮНІСЕФ виділив по 290 тисяч 500 гривень для 100 закладів освіти України на підготовку до зими. Потрапили до списку і навчальні заклади Прикарпаття. Зокрема, таку суму має отримати Коломийський ліцей №5.
Безпосередньо на Коломийський ліцей виділена сума може розподілятися на два джерела фінансування. Перше – це є для закладів харчування, тобто для харчоблоку нашого ліцею. І друге – це на підготовку до опалювального сезону. Це можуть бути двері, це можуть бути генератори.
Для того, аби отримати кошти, потрібно було пройти комісію при обласному департаменті освіти та науки, каже очільниця ліцею. Гроші лише поступили на рахунок закладу, однак їх вже є на що потратити.
Плануємо закупити генератори, плануємо закупити пальне, тому що ми великий заклад, до нашого складу входить 4 школи і 4 садочки, тому нам є куди цю суму тратити. І ми дуже дякуємо, що фонд ЮНІСЕФ працює на благо українських школярів.
У п'ятому ліцеї не зупиняються на одному гранті. У всіх можливих проєктах заклад бере участь.
Ми безперервно беремо участь в грантах, ми постійно подаємо заявки, де тільки бачимо, що є шанс пройти. Ну, але, як показує наш досвід, треба подати заявку на 10 грантів, аби пройти в один. Тому це безперервний процес, а як буде, час покаже.
Грошова допомога є разовою підтримкою. Для надання цієї допомоги комісія добирала заклади, що проводять навчання очно чи в змішаному форматі за двома категоріями – школи на прифронтових і прикордонних територіях із понад 200 учнями, заклади з інших областей, у яких навчається не менше ніж 50 дітей ВПО. Нагадаємо, нещодавно ЮНІСЕФ виділив таку ж суму коштів для Коломийського ліцею №4 імені Сергія Лисенка. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».